Народження дитини, воно змінює багато чого. Я дуже переживала за те, що я не зможу тренуватися, бо багато чула від іншого покоління, що коли ти інтенсивно тренуєшся, в тебе не буде молока, дитина буде не доїдати. Це все брехня. В мене 2 тренування на день, і моя дитина добре набирає, росте, і все чудово. Для мене карате – це про моє життя. Взагалі я займаюся карате з 3 років. Наразі я не представляю своє життя без нього.
Я розумію, що таке материнство зараз. Я розумію, скільки часу йде на дитину, скільки емоцій, нервів і так далі. І в цьому плані я бачу, що потрібна підтримка, і стараюсь це робити. Забирати якусь частину, навіть частину дитини <laughs> забирати на себе для того, щоб вона встигала і відновлюватись, і була мотивована, і встигала і тренуватися, і так далі. Тим паче Іра має по 2 тренування в день десь на протязі останніх 7 років.
Дуже чітко в себе в голові розуміла, в яких сроках я маю народити, в яких я маю повернутися, коли я маю повернутися до тренувань. У нас не було прям такого, щоб я думала, вертатися мені чи ні. Це був чіткий план, <laughs> що в мене є якийсь певний час, в якому я хочу реалізувати себе як мама і жінка, і далі повертатися, готуватися до всесвітніх ігор, тому що у 23-му році я виграла останній чемпіонат світу, який давав мені ліцензії на ці турніри. І, звісно, в цей рівень, який я досягла, перший номер світового рейтингу, це така планка, яка теж наразі мене мотивує продовжувати цим займатися. На останній прем'єр-лізі, наприклад, в мене були груповий етап спочатку, потім там є перерва в 3 години, де я також змогла погодувати дитину, і потім знову йти розминатися. За що я люблю наш вид спорту, що він у нас, в принципі, дуже такий гендерно рівний. 5 жіночих категорій, 5 чоловічих, вагових однаково, тобто, в принципі, і кількість учасників теж на світових аренах в нас доволі ідентична.
Representing Azerbaijan, Ірина Зарецька.
Професійний шлях мій почався разом з Федерацією Азербайджану. Це було спільне рішення, ініційоване з їх сторони, підтримане моїм тренером, федерацією. Шлях в збірній Азербайджану, він не настільки простий, тому що це зовсім інша країна, інший менталітет, більш такий маскулінний, чоловіча атмосфера. Так як я українка, і в мене зовсім інші погляди і амбіції, звісно, Я заявила про себе тим, як я тренувалася, яких вершин я досягала. І я виграла там чемпіонат Європи, виграла чемпіонат світу вже тричі. Я знаю, що в східних країнах там більше чоловічі збірні, більше увагу приділяють їм. Але, наприклад, в Азербайджані я змінила цю традицію, і <laughs> там також почали приділяти увагу і жіночому карате, жіночій збірній. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я на той час тренувалася в Баку і була в Азербайджані, а мої рідні і всі близькі були в Україні. Мені не хотілося бути там, мені хотілося бути поруч зі своїми рідними, з близькими, з чоловіком. Ну, мною було прийнято рішення, що я хочу повернутися додому. Не знаю, що буде завтра, і тому хочеш проживати кожен день на максимум, хочу проживати його з рідними, з близькими. І наразі я тренуюсь в Україні. Взагалі, коли я повернулася до тренувань, вони мені психологічно допомагали. Тобто я не грузла прямо в декреті і в побуті за дитину, я відволікалася от на те, що мені потрібно було. А потім з тренуваннями ти починаєш повертати себе, і наразі я дуже класно так вийшло, що моя дитина адаптується до всього, що відбувається у мене в житті, бо я її беру з собою на тренування, вона їздить зі мною на змагання міжнародні, вона зі мною ось тут на спортивних зборах. Саша взагалі дуже класний в мене. <laughs> Він мене завжди підтримував у всьому. Він повністю може про неї потурбуватися, коли я на змаганнях, коли я виступаю, або коли я на тренуваннях, коли мені потрібно відпочити. Чоловіки зараз, вони інші, ніж ті, які, наприклад, були раніше, там, з наших батьків або дідусів, коли на все на собі тягнула жінка в побутових справах, то зараз чоловіки більше проникаються цією роллю, хочуть більше часу також проводити з дитиною, ти їх не заставляєш.
Якщо у вас є бажання працювати, розвиватися, це ви домовитесь з чоловіком, давай якось ми будемо ділити і там дитину, і якісь хатні справи. В принципі, такі стереотипні ці моменти, вони достатньо застарілі вже, щоб була якась нерівність чоловіка і дружини, якось не ділились обов'язки. Саме головне – бажання це зробити, бажання домовитись, бажання не ставити себе і свої справи якісь вище, чим дружина і її справи.
Найбільше за цей весь період я пишаюсь тим, що, можливо, я одна з перших, хто в Україні вийшов на цей рівень Всесвітньої федерації карате і почала постійно вигравати золото на офіційних турнірах, на чемпіонаті Європи і світу. Я перша чемпіонка світу в Україні серед юніорів і перша доросла медаль. Я дуже вдячна Україні і Українській Федерації за цей весь шлях, який ми разом проклали до наразі професійної кар'єри.
Ми дійсно сім'я цих каратистів і фанатів цієї справи. Ми аналізуємо моїх суперниць, дивимося мої поєдинки. Він зі мною може відпрацювати якісь удари, які мені потрібно. Він завжди відгукується, щоб мені допомогти, щоб я не втрачала свою форму. Коли ви там кажете, перечисляєте ці всі ролі, і мами, і тренера, спортсменки, дружини, це виглядає як ніби якась супержінка, але я просто звичайна людина. Ти до всього пристосовуєшся. У нас жінки суперсильні, вони не все зможуть. І перше, що потрібно запам'ятати, що ти в будь-якому випадку найкраща мама для своєї дитини. Просто намагайтеся дитині показати своє життя. Живіть цікаво, живіть класно, а дитина, вона просто буде ловити ваш вайб <laughs> і бути з вами.